шістнадцять. Вітаю, друзі, шістнадцяте вересня. Зразу скажу. Поки що воє... Вітаю, друзі, шістнадцяте вересня. Зразу скажу. Поки що воєнної катастрофи немає, але на шляху до неї. Вчора народний депутат України Мар'яна Безугла, та яка говоряща голова Офісу президента, яка без дозволу Єрмака не скаже й слова, звинуватила Генеральний штаб в тому, що Дніпропетровський фронт просто тріщить, тріщить по швах, багато порізів, клинів. А російський виступ великий так і не був зрізаний, і ситуація там нестабільна. Крім цього, надходить інформація про величезні, просто величезні втрати під Покровськом і знову ж таки через прорахунки Генерального штабу. За моїми даними, Збройні сили України мають величезний дефіцит живої сили, котру ну просто витрачають дуже швидко, кидають на м'ясо. Деякі бригади просто вже називають м'ясокомбінатами. Через, через це просто безпреділ Т Ц К, бусифікація і людоловство по відлову кріпосних збільшується щодня. Катастрофа на горизонті. Безугла говорить про це не просто так. Вони чітко усвідомлюють те, що може трапитись з дня на день. Через це знову посилилися е, медійні атаки Зеленського на Трампа, який почав кричати просто криком, що ви можете, Дональд Фредович, самі ввести санкції проти Росії, не чіпайте наших ліволіберальних глобалістичних партнерів в Європі, не примушуйте їх атакувати Москву, робіть це самі. Ну, це десь виглядає приблизно так. І воно, можливо, й було б щирим, якби не якісь декілька але. Перше, підлизування глобалістам в Європі, тобто Америка вводить санкції проти Росії, а е, європейці хай далі торгують Опосередковано, якщо не з Росією, то з Китаєм, який допомагає Росії. Америка вводить санкції проти Індії, а брити будуть через Індію прокачувати російську нафту. Ну, безглуздя просто. А в цей час гинуть українські воїни. Але не тільки ж це. Вдумайтесь, на телемарафон, на телемарафон, який ніхто не дивиться, півтора мільярда, з них вісімдесят мільйонів. Правильно, на кінокіт Кирюша Тимошенка і Міндіча. А ще на фінансування партій. Виборів нема, а партії фінансуємо вісімсот.